Абетка хороших манер.
Корпоративна вечірка – це неодмінний атрибут кожної організації. Від частоти і якості проведення цих вечірок залежить морально-психологічний клімат у колективі, його успіх та подальша робота. Перед мікрофоном Оксана Тюрдьо, вітаю вас! Як поводитися на корпоративній вечірці? Така тема сьогоднішньої передачі. Ні для кого не секрет, що в колективі завжди є люди, які не дружать, а іноді навіть не вітаються одне з одним. У такому випадку на допомогу приходить спільно проведене свято – корпоративна вечірка. Жоден із сучасних тренінгів не в змозі дати того результату, який керівник отримує від вдало проведеної корпоративної вечірки. І не обов'язково це має бути бучне свято. Аби ніщо не завадило добре повеселитись учасникам корпоративу, слід дотримуватися правил, із якими вас ознайомить директор профіцентру, психолог-практик Людмила Стрельнікова.
Пам'ятайте, що навіть на корпоративі керівник залишається керівником. Він бачить і аналізує все, що відбувається навколо. Тому перед тим, як щось робити, подумайте про можливі наслідки. На святі кожен бажає виглядати чарівно та справити незабутнє враження. Якщо ви чітко усвідомили мету корпоративу, вам буде легше зорієнтуватися у виборі одягу. Намагайтеся бути елегантними. Наприклад, для жінок у пригоді стане маленька сумочка і класичні туфлі на підборах. Обов'язково потрібно звернути увагу на середній вік колективу, атмосферу та умови, в яких відбувається святкування. Наприклад, на корпоративі, який називається тімбілдинг, задля зручності доцільно дотримуватися спортивного стилю. Якщо ж корпоративну вечірку було вирішено відсвяткувати в офісних стінах, про міні-спідницю або коктейльну сукню варто забути. Допустимий дрес-код – це діловий костюм або сукня, яка дозволяє прикрасити себе яскравими аксесуарами. Обов'язково є участь у організованих іграх або конкурсах. Якщо ви зможете залучити до них своїх колег, то в очах співробітників і керівництва виглядатимете природженим лідером.
Кого запрошують на корпоративну вечірку?
Всіх співробітників, звичайно, директора. Корпоратив.
Щоб присутні почувалися на такій вечірці зручно, комфортно, що потрібно для цього зробити організаторам корпоративної вечірки?
Визначити, якщо мова йде про ігри якісь, то визначити і вік, тому що якщо це молоді люди, то більш активні ігри. А взагалі, дійсно буває так, що колектив дуже разноплановий, може поділити колектив на групи, придумати такі завдання якісь, щоб всім було цікаво. Тобто при написанні сценарію корпоративу слід враховувати і інтереси, і вік учасників.
Чи може керівник брати участь в іграх із іншими учасниками?
Навіть повинен, тому що корпоратив – це взаємне спілкування, корпоратив – це насамперед згуртування колективу, тому він повинен разом з працівниками брати участь в іграх. Він дає приклад, на нього дивляться.
Якщо керівник молодший за віком від його працівників, як повинні на корпоративній вечірці звертатися до нього його підлеглі?
Звичайно, як до директора. Дистанція завжди існує, і переступати цю дистанцію недоцільно. Він не зможе їми керувати потім. Переступивши дистанцію на корпоративі, він не зможе їми керувати після корпоративу. Його перестануть поважати.
Щоб свято ніщо не затьмарило, важливо прийти на нього з гарним настроєм і бути позитивно налаштованим.